Фотографуюсь біля красивих рибок в океанаріумі в Атланті. Моє перше знайомство з містом Атлантою було дуже давно, і це ще було в моїй молодості, коли я прочитала книжку Маргарет Мітчелл «Унесенные ветром». І що цікаво, коли я прочитала цю книгу, вона залишила дуже великий слід у моїй душі. Мені дуже подобалися герої цієї книги і саме життя цих героїв. І я ніколи б не могла подумати, що через тридцять років я сама попаду в цей красивий, в це красиве місто Атланту. Маргарет Мітчелл була уродженою міста Атланти, ця знаменита письменниця і журналіст. Місто Атланта було засновано в тисяча вісімсот тридцять сьомому році. Це одне із найбільших міст С Ш А в штаті Джорджія. З населенням у півмільйона жителів, а якщо брати ще передмістя, то всього складає шість мільйонів жителів. Це один із самих великих освітніх, культурних, наукових, торгівельних центрів С Ш А. В цьому місті є своя опера, театр, балет.
Красиво тут. Це ми в океанарій їдемо. А де оцей океанарій знаходиться? Возле в центрі чи що? Ой, воно бездомні сплять на вулиці, походу, коло церкви.
У Атланті більше п'ятдесят відсотків це населення чорношкірі, а білих тут тридцять вісім відсотків, а азіатів там менший процент, мексиканці також тут проживають.
Асфальті воно, коло дороги прямо спить.
Де? Собі не
На сонці.
А, ну, отдыхай, людина.
Дихає. Як коти, де впав, там і спить.
Атланта також і спортивний центр. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вона стала столицею літніх Олімпійських ігор. Також тут знаходиться штаб-квартира компанії Coca-Cola. Вон їхній будинок.
Йдемо до акваріуму. Здання такі огромні. До акваріума. Посмотрим, що там за рибки плавають. <laughs> Кимось тільки побачив рибку нарисував. Ага, да, горобець. <laughs> Ага. Я ж кажу, як у Пригор'ї. Пішли до дельфінів, Кивуня. Пошли. Ось який дельфін здоровенний стоїть. Кивуська, пошли. <laughs> Пропелери які здорові крутяться. Воздух ганяють, щоб не жарко було. Як інтересно тут. Що то щось стоять, продають. Білети, наверное, в дельфінарі. Люди тут стоять, работники, щось показують, людям розказують. Ой, які здорові пропелери. Щоб людям не жарко було. Да, такі пропелери стоять, щоб людям не жарко було. Ой, воно вже акваріум уже видний. Ой, де ж він головою не вдарився? А, воно всі знімаються, фотографіруються вже відео з рибками.
Спочатку я не могла зрозуміти, для чого поставлені ось такі перепони, так як в аеропорту, коли проходиш перевірку документів і тебе перевіряють, чи ти нічого там не приніс забороненого. А потім зрозуміла, нас також тут спочатку сфотографували, тобто це у цілях безопасності фотографують всіх людей, які заходять у дельфінарій. Далі також ось так ми проходимо, як в аеропорту, і там далі перевіряли людей, ну, нас не попросили підходити до стійки охоронців і нас пропустили без перевірки. Мабуть, ми у них визвали довіру, <laughs> що вони нас не перевіряли. Вибачте, я сказала дельфінарій, але це називається океанаріум. Тут і дельфіни, і акули, здоровенні риби є.
Це красиво!
Я вже одного разу була в такому океанаріумі, тільки це було в зоопарку у Вроцлаві. Там теж дуже гарний зоопарк і дуже гарний океанаріум. Але у Вроцлаві там не було здорових риб, там не було акул і не було дельфінів. А в цьому океанаріумі все є.
Fish! <laughs> Я не можу понять, так багато всього. Людей так багато. Такий зал огромний. Всі прийшли на представлення. От видиш якийсь магазин.
Ну, це ж треба щось купити тут.
Щось надо, ага, якийсь сувенір.
Така вона м'ягенька.
Це що називається? Ага, м'ягенька така.
Капуль, це м'яко, м'ягенько, бить нас. М'яко.
Саме головне, да? Бить, щоб не больно було. Котик морський. Ось який котик. Літає, да? <laughs> Красиво. Ой, Кивуська не може надивитися на такого котика. Диви, там так глибоко. О, він побіг воно вже. Виповз і пішов. Стоїть воно, бачиш? Конечно, нам больше нравится. Акулы. Sharks. <laughs> Заходимо до акул. Ой, боже, яка це красота, да? Ой, аж страшно. Ага. Кивусик уже побіжав далі. Кивуня, дивись, яка акула. Ага.
Good morning, ladies and gentlemen.
Красива яка.
Welcome to Sharks Predators of the Deep. We're glad to have you here this morning at the Georgia Aquarium. We have four different types of species of sharks. We have the gray hammerhead shark. And also, we as humans, we also have colors in our nose and also in our ears as well.
Акула, да? Така акула поплила.
Коли заходиш у такі місця, то ти стаєш дитиною. Тобі також все цікаво подивитися.
Ого, тут прямо цілий, цілий акваріум акул.
Такий грозний звір ця акула. Такі страшні зуби у неї. Я раніше на картинках навіть не придивлялася, а коли побачила її вживу, то дійсно злякатися можна.
Ну, які зуби здорові в акули. Кивуська, не дивився, акулу вже надивився.
Ми думали, що коли поїдемо у будній день, то там людей буде менше. Але не так сталося, як ми думали. Ми приїхали у четвер, це ми були тут в, аква... в океанаріумі, але людей було так багато, то я представляю, як багато людей на вихідних. От, і вважаю, що добре ми зробили, що поїхали в будній день. Хоч подивилися спокійно, це все чудо, яке тут є. Мій внучок дуже любить світ підводний і водний. Для нього риби то щось таке чарівне. Він з самого дитинства любить книжечки з рибами, з різноманітними, тому для нього це, звичайно, дуже-дуже велике здивування, коли він їх побачив так вживу. І йому це подобалося. Також тут було дуже багато дітей у цей день, яких привезли з різних шкіл і з різних штатів, тому що автобуси стояли не тільки штата Джорджії.
Це ми тут в дельфінарій зараз ідемо. Подивимося дельфінчики. Кивуся біжить впереді всіх. Ой, які рибки красиві.
А зараз ми продвигаємося у сторону дельфінарія. Сьогодні буде вистава з дельфінами. Я ще ні разу не бачила дельфінів, а тим більше я не бачила, як вони виступають. Тому нам всім було дуже цікаво це подивитися. До дельфінарія стояла черга, але щоб було веселіше стояти у черзі, ми дивились на дельфінів, які плавали за стеклом у акваріумі здоровенному.
Це що, фламінго, наверное, да? Ні? Це взагалі все красні. Не знаю. Оце красний скарлет, а оцей розовий пунбіл. Ой, диви, які красиві дельфіни! Ой, які красиві! А це до, до Кивуська. А це ми побачили?
О, все-таки ми дождалися і нас стали запускати до зали. Зала була така, похожа, як у цирку, і такі самі сидіння, як у цирку.
Ми вже сидимо, приготувалися. Прически скоро у всіх не буде, бо будемо всі мокрі, як обізяни. Макіяж потече.
Спочатку, поки люди всідалися на свої місця, нам показували е, такі відео різноманітні на екрані і розказували за дельфинів. Але я нічого не могла зрозуміти, тому що я англійської зовсім не знаю. Звичайно, я пожаліла про це.
STEM camp, robotic workshop, teacher professional development. Yeah. You can name and see for your children.
Зал був весь заповнений, і на сцену вийшла директор театру дельфінів, і вона почала розказувати і представляти нам дельфінів і тренерів, які їх тренують. Ой, вибачте, дресирують.
All the way out of the water, this is Salvador. Next up, they're one of our dynamic duos here at Dolphin Coast.
Цікава вистава і вражаюча. Тому нам всім дуже сподобалося. Але наш маленький трошки заморився. Маленькі дітки, коли дуже багато емоцій, то вони, звичайно, заморюються від них. Такий малий розбойник виліз і трогає руками воду в акваріумі. Добре, що я побачила, а то б ще якась рибка цапнула б його там. Йому хочеться все потрогати, тим більше, що він черепашок у нас тут вдома, він трогає їх, а тут рибки, але за стеклом. І так хотілося б їх потрогати, ну не виходить. Карапуз придумав, що розробити. Взяв свою акулу, яку купили в магазині, і почав лякати нею рибок в акваріумі.
А тут тут звірки, диви, якісь. Звірки воно якісь. А, видри.